І от зараз Всеукраїнський конгрес фермерів спільно з компанією ElicitPlant передали такий важливий продукт для підтримки рослин під час посухи. Ми продовжуємо наш круглий стіл, і я запрошую до слова представника компанії ElicitPlant Ukraine Ігора Болюка з презентацією препарата, який передавався, і яким чином він діє на рослини. Будь ласка, пане Ігорю, підключайтеся.
Так, всім доброго дня. Мене звати Ігор Болюк. Сподіваюся, що мене чути добре, тому що є проблеми зі зв'язком.
Так, чутно.
Дякую, по-перше, всім, хто доєднався, тому що розумію, що які складні умови, як зі світлом, так само і з господарством. Дякую всім виробникам, які доєдналися. У вас ідуть зараз жнива. Досить складний і важливий період. Тож, всім дякую, що доєдналися. І, якщо можна, включіть презентацію. Дякую. Багато часу я не буду забирати, швидше буду очікувати на питання, які вас можуть зацікавити. Тому почнемо зараз презентацію і сподіваюся, що будуть питання. Наступний слайд. Основні виклики, які зараз має не тільки Україна, перебуваючи в умовах війни, а й в загальний глобальний світ, це те, що кількість населення збільшується на планеті, і треба це населення чимось прогодувати. Нестача продовольства в нашому світі буде зростати, тому збереження потенціалу врожайності і збільшення кількості продовольства буде в нас стояти одним із ключових питань в наступні роки. Тому що там до двадцять, до дві тисячі п'ятдесятого року нас обіцяють збільшити до, населення до дев'яти мільярдів. Наступний слайд. Але для збільшення продовольства в нас є певні перешкоди. Особливо зараз кричущою стає те, що йде глобальна зміна клімату. І, як бачите на слайді, середня температура не тільки в Україні, а в усьому світі зростає. Зростає температура, зменшується кількість опадів і запасів продуктивної вологи в ґрунті, що спричиняє не тільки втра-, зменшення врожайності, а й подекуди посухи спричиняють те, що ми втрачаємо врожай повністю. Якщо згадати попередні роки, там дванадцятий рік, сімнадцятий, двадцятий рік, ми знаємо, що таке посуха і що таке втрата врожаю, мінімум двадцять відсотків, а іноді ми втрачали повністю посіви, тому боротьба з наслідками посухи і робота над тим, щоб зберегти врожай, не збільшити, а хоча б зберегти врожайність культур в умовах посухи і нестачі вологи стає досить актуально. Якраз на базі цих питань і утворилась компанія Elicit Plant, і саме ці питання являються на, на сьогоднішній день ключовими, якими займається компанія для вирішення саме для господарств. Наступний слайд. На цьому слайді ви бачите представлені основні люди в нашій компанії. Я являюсь ведучим менеджером з продажів, і Жерар у нас є керівником компанії Elicit Plant в Україні. Ми займаємось розвитком даного продукту. В основному зараз ідуть у нас велика кількість досліджень, які ми проводимо по всій території України, але в першу чергу ми зосередились на тому, що треба досліди проводити і надавати допомогу по нашій гуманітарній допомозі якраз південні і східні регіони, там, де регіони, які страждають більше від посухи. Наступний слайд. Як бачите, у нас компанія міжнародна, досить молода, утворена в дві тисячі сімнадцятому році. Продукти запатентовані, продукти на основі фітостеролів – це нові інноваційне рішення. На сьогоднішній день, крім нас, в цьому напрямку ніхто не працює і не може запропонувати дані продукти. Дослідження проводяться в основному у Франції. Господарство, на якому, на базі якого проводяться досліди, займає близько тисячі гектар. Велика кількість людей працює над, над цим, щоб ми встигали надавати для виробників сільськогосподарських продукти, які допоможуть їм вирішити питання з посухою і з негативним впливом посухи і нестачі вологи. Зараз компанія працює вже в багатьох країнах світу. Починалося це все з Франції, Україна, Бразилія, Сполучені Штати. Зараз проект також запустився в Румунії, в Польщі, в Угорщині і надалі буде розповсюджуватися по всій Європі і світу, тому що посуха і нестача вологи – це проблема, яка стоїть для всіх. Наступний слайд. На цьому слайді зображений основний принцип дії фітостеролів. Фітостерол – це ліпід, який знаходиться, така сигнальна молекула, яка є в усіх рослинах. Знаходиться вона в міжклітинному просторі Рослини. В основному знаходиться вона сконцентрована біля продихів і відповідає як маркер настання тих чи інших негативних факторів, які будуть впливати на рослину. В першу чергу ми використовуємо на сьогоднішній день фітостероли, які відповідають за реакцію рослини на посуху. Ми, цей стерол міститься в будь-якій рослині, але рослина починає його виділяти вже під час посухи. І коли посуха настала і рослина намагається зреагувати, всі ми бачимо посіви кукурузи, під час посухи звертає листя. І це трошки, так, так би мовити, запозда... з запізненням рослина реагує, тому що вона не, ще не має можливості передбачати погодні умови. Ми, як аграрії, люди, які займаються вирощуванням культур, завчасно наносимо цю саму сигнальну молекулу, яку виробляють рослини, і готуємо тим самим рослину до того, що буде наставати період посухи. Фітостерол стимулює розвиток кореневої системи, те, що нам дає можливість збільшити горизонт кореневої системи, яка опускається нижче і має більшу змогу, більший горизонт вологи, яку може споживати рослина. Також фітостерол завдяки своїй роботі зменшує коефіцієнт транспірації, тобто випаровування вологи, яке здійснює рослина, зменшується до двадцяти відсотків. Запас продуктивної вологи, який вже наявний в рослині, буде більш раціональніше використаний на, на реалізацію потенціалу врожайності. Ось основне, що треба розуміти, що це не антистресант, це не мікродобриво, це продукт, який допомагає рослинам подолати наслідки посухи, розвинути кращу і глибшу кореневу систему, що дає нам можливість збільшити об'єм вологи, який може дістати рослина. Також більша коренева маса покращує ефективність використання мінеральних добрив, що та, також важливо, враховуючи вартість даних продуктів, і зберегти можливість рослині реалізувати свій потенціал врожайності, тому що збільшити врожайність ми не можемо, ми лише можемо зберегти врожайність, особливо в умовах посухи. Е, наступний слайд. Е, якраз на цьому слайді коротко підсумовано те, що я сказав, що ми запускаємо фізіологічні захисні механізми природні. Ми не втручаємось в фізіологію самої рослини, ми зменшуємо абіотичний водний стрес рослин, зменшуємо випаровування вологи і забезпечуємо рослини кращим захистом від посухи. На сьогоднішній день ми використовуємо наші продукти на основних чотирьох напрямках: це кукурудза, соя, соняшник та зернові колосові. Це якраз для України на сьогоднішній день є одні з основних продовольчих, так і експортних культур. Наступний слайд. Коротко розкажу вам про результати того застосування продуктів, які ми бачили вже в цьому році. Це все свіжі фото, які сфотографовані безпосередньо в полі в цьому році, і це відгуки тих господарств, де були закладені досліди, і відгуки тих господарств, які вже дали свій схвальний відгук уже на, за підсумками, такому, на такому проміжному підсумку нашої гуманітарної програми, яку було в цьому році запущено. Це дуже великий, важкий і об'ємний проєкт, але я гадаю, що він дасть свої плоди і велика кількість господарств отримає з цього результати. Як бачите, на кукурудзі відзначається багатьма господарствами те, що сама рослина має більш темне, темне забарвлення, що свідчить про кращу наявність і більшу наявність вологи всередині самої рослини. Фізіологічний ефект збільшення кореневої системи також відзначається майже у всіх господарствах, де був застосований продукт. Розмір листової пластини. Також сам листок кукурудзи стає більший, ширший. Так, це не такі глобальні цифри, але на кожному листочку по міліметру, і кількість сухої речовини, яка накопичується в листках, буде більша, і ймовірність того, що ми отримаємо кращий врожай, також буде більша. Запас вологи, той, про який ми казали під час розповіді про самі фітостероли, якраз безпосередньо впливає і на розмір самого качана під час запліднення, тому що пилок і пилкові трубки складаються там на дев'яносто відсотків з води, тому розмір качана і якість запилення безпосередньо на культурах, оброблення Беста, була набагато краща, і це ми бачимо навіть на цих фото. Тому кукурудза на сьогоднішній день оброблена продуктом Best A, виглядає набагато краще. Звичайно, бункер все покаже, тому що цей рік є аномальним, таким, що ну, ось ми зараз пересуваємось і спілкуємося з господарствами по півдню, це Дніпро, Миколаїв, Одеса, Кіровоградщина. Ну, температури стоять неймовірні і найближчим часом полегшення не, не очікується. Але тим не, тим не менш, потенціал рослин, оброблених Best A, на сьогоднішній день виглядає кращим, ніж ті, що не оброблені. Наступний слайд.
Якраз на цьому слайді зображені результати минулого року на Київщині були проведені, проводились виробничні дослідження, і вже тут ми бачимо, що навіть за більш сприятливих умов, але ефективність продукту була краща. Тобто господарства, які використовують цей продукт, однозначно матимуть прибавку у збереженні свого врожаю. Повертаємось до наших продуктів. Наразі зараз продукт Елісан. На даному слайді зображені фотографії, ті, які були зроблені безпосередньо в товарних посівах по гуманітарній програмі. І господарство саме запросило, заїдь, подивися, те, що ми отримали вже на полі безпосередньо зараз. Це південь Кіровоградщини, ближче до Миколаївської області. Ось такі маємо результати на посівах соняшнику. Однозначно коренева система більша, вегетативна маса більша, листова пластина також більша. Це дає нам можливість сподіватися на те, що посів, оброблений продуктом Бесав, дасть кращий результат і кращий врожай, і можливість більше заробити господарству. Е, також на слайді видно, що коренева система після промивання ну, набагато більша, глибше засідає і мичкуватість у неї набагато краще. Наступний слайд. Е, це вже результати цього року в зернових. На слайді фото з пшениці. Те, що ми бачимо, у нас були проблеми із застосуванням зернового продукту, тому що він зайшов у нас дещо пізно, і не всі бажаючі, до речі, змогли використати даний продукт. Те, що ми зараз відмічаємо, те, що не тільки вегетативна маса збільшилась, а й розмір колоску. І ми також бачимо, що і маса тисячі, натура зерна також збільшується. Зараз зразки зерна перебувають в лабораторії на аналізі, і коли ми це все отримаємо, ми зможемо, матимемо змогу вам надати більш чіткішу картину з приводу того вмісту білку і клейковини, тому що результати Франції вже підтверджують те, що посіви, оброблені продуктом Early Grain, мають кращі хлібопекарські властивості, що також дуже важливо для продовольства і для вартості самого зерна також. В цій презентації ми ще не зробили слайд по сої, але по сої господарства, особливо з Полтавщини, де досить багато в цьому році висіяно сою, відмічають ефективність продукту, краща розгілкованість і більша вегетативна маса самої рослини. По результатам комбайнування, вже збирання площ, оброблених нашими продуктами, вся інформація буде у нас доступна на сайті, доступна буде в мене, в наших дистриб'юторів, можуть надавати повну інформацію в цьому плані. Якщо є питання якісь з приводу продуктів на зернову групу, на соняшники і на кукурудзу, можете задавати. Наступний слайд. В загальному ось так виглядає перелік культур, на які використовуються наші продукти. На всіх культурах, які зареєстровані, використовується в нормі літр. Лише на сою разова норма виглядає як два літра на гектар. Це і економічно, і фізіологічно для самої культури обґрунтовано і має найбільшу ефективність. Фази застосування на всіх культурах різні, і так як продукт специфічний, головне дотримуватись регламенту застосування, фазу, в яку можна вносити продукт, тому що в нас були питання, а чи можна осінню внести ваш Елігрейн на зернові? Однозначно ні. Ефективність продукт наш більш кращу показує на посівах, де використовувалось мінеральне живлення, де основне живлення використовувалось. Чому там краще показує себе? Тому що коренева система краща і ефективність споживання міндобрив на порядок краща. По змішуваності наших продуктів. Продукти можна змішувати фактично з усіма засобами захисту, окрім фосфорорганічних продуктів і гормональних гербіцидів. Ми не рекомендуємо з цим змішувати. В усіх інших випадках змішування відбувається досить добре, антагонізму діючих речовин і фітостеролів не відбувається. Єдине, що перед застосуванням і створенням бакової суміші робіть невеличкий маточ-, маточний розчин і перевіряйте на сумісність безпосередньо вже в вашому випадку, тому що продукти в усіх різні, вода, пе аш, кислотність бакової суміші може відрізнятися, і це може грати велику роль. З досвіду використання цього року досить великий об'єм уже дослідів завдяки цій програмі, було багато запитань. Проблем зі змішуванням не було. Все змішувалося, стресу ніякого додаткового на рослину не відбувалося, все проходило дуже добре, навіть незважаючи на те, які зараз погодні умови. Я гадаю, що це якраз через те, що продукт якраз направлений на, на те, щоб подолати наслідки ось таки, такої негоди, такої посухи і нестачі вологи. Наступний слайд.
Ось це наша команда, яка працює е, зараз, і ви можете контактувати як з Жераром, так і зі мною. Які питання стосовно агрономічних е, супроводу на наших продуктів ми відповідаємо, за можливості виїжджаємо на поля. Також ще задіяні ще велика кількість людей, тому що дослідів і е, господарств, які бажають отримати продукт, було дуже багато. Не всі, не всі отримали продукт, були складності, але тим не менш ми працюємо. Записуйте наші номера телефонів, звертайтеся, ми завжди радо відповімо на питання і допоможемо з будь-яких питань, пов'язаних з нашими продуктами. Коротко в мене все. Якщо є якісь питання, можете задавати, я радо відповім.
Так, пане Ігорю, я думаю, що ми запитання від аграріїв будемо очікувати вже в кінці, після усіх презентацій, але зараз наразі хочу запит- зачитати, у Ютубі є теж таке звернення від пана Руслана, скептично дуже він ставиться до, і пише: не існує ніяких дієвих препаратів, здатних зменшити вплив аномально високих температур на рослини. Вчора поверхня ґрунту на Миколаївщині сягала шістдесят сім градусів за Цельсієм. Якщо ви можете прокоментувати, будь ласка, але я сподіваюся, що коли будемо підсумовувати вже вплив препаратів на рослини, тоді можна буде більш детально показати, як, який результат був.
Питання досить просто. Немає продуктів, які можуть повністю подолати. Але продукт, який може мінімізувати або зменшити вплив посухи, є, вони працюють. Є мій номер телефону, можемо з вами зв'язатися, виїхати в господарство, які безпосередньо використали продукт на Миколаївщині. Можемо виїхати в поле, подивитися, і ви можете переконатися. Або ж можете застосувати на, на своєму полі, можемо домовитись навіть там дослід для вас зробити безпосередньо в вашому господарстві, в вашій технології вирощування, щоб побачити і зрозуміти, чи воно працює для вас, чи не працює. Але схвальні відгуки з Миколаївщини вже є те, що е, навіть Жерар може засвідчити, з господарства зверталися, скидали скріншоти індексу ен ді ві ай і самі бачили, кажуть, я не вірив, але продукт працює, індекс ен ді ві ай показував, що рослини виглядають краще, ніж ті, які були не оброблені. Подолати повністю посуху і високі температури ми неможливі, ми не можемо, ми, ми, не, ми, ми не боги. Але вплинути на фізіологію рослини таким чином, щоб мінімізувати або зменшити вплив посухи, так, ми над цим працюємо.
Дякуємо, пане Ігорю. А ми